України, е, саме обласного Чернівецького осередку. Будь ласка.
Ну, перед всім доброго дня. І я, мені дуже приємно бути тут, тому що Володю я знаю дуже давно. І його і художнього росту. І дуже приємно, що він також полюбляє фотографію. А, тому я хочу його перше поздоровити з таким. Це не є остання, і це буде дуже чудовий початок для дальніших цікавих проєктів. І дуже приємно, що ця виставка Володі, вона є нашою ідеєю, що ми якби більше е, так допомагаємо нашим фотографам, фотоклубу «Позитив» більше в індивідуальних проєктах, щоб вже якби давати таке, якби, таке якби своєрідне завдання, щоб е, такі фотографи задумувались вже над якоюсь ідейністю, якоюсь цілісністю оцих проєктів. І тому ось проєкт «Сицилія» це, це є таким якби баченням от Володі, або таким, якби таким поглядом його цих на подорожі, на те, що от він їздить, бачить, дивиться. І дуже приємно, що це не є просто туристичні фотографії, а в цих фотографіях можна так чуть-чуть побачити і такий внутрішній світ Сицилії. І тому а, також я раджу і багатьом, хто подорожує, задавайтесь більш глибокими завданнями, хто фотографує, щоб а, показувати через фотографії е, більше оці внутрішній стан країни, внутрішній стан людей, які там живуть. І також да, раджу багато фотографувати і нашу Україну, тому що, на жаль, дуже мало хороших фотографій, ну, наприклад, той же Буковини, тобто цікавих, які можна було показувати за кордоном. Тому це дуже зараз востребовано, тому тих, хто фотографує, так, будь ласка, працюйте і надіюсь, що е, ми будемо допомагати всячески, щоб ці проекти втілювати в реальність. Разом з нашим чудовим музеєм, який завжди нам допомагає у вирішенні цих проєктів. І ще раз, Володю, вітаю.